День художника – справжнє всенародне свято. І підтвердженням цьому стало відкриття виставки «Автопортрет» у виставковій залі Івано-Франківської обласної організації Національної спілки художників України. Зазвичай тематика саме таких виставок вільна. Кожен митець пропонує для експозиції роботу на свій розсуд. У 2024-му ми ще задовго до Дня художника знали тему «Автопортрет».
Цьогоріч у нас виникла ідея створити виставку з автопортретів. І мені видається, що це дуже символічно. До Дня художника художник представляє свій автопортрет. А ми дуже ризикували, тому що ми не знали, яка кількість портретів буде, хто зголоситься, хто погодиться, хто не погодиться. І були дуже сильно подивовані, як швидко, щиро і багато відгукнулися наші художники. Приносили по декілька портретів, давали нам можливість зробити відбір. І ви бачите, що виставка дуже насичена, робіт дуже багато, роботи дуже різні за технікою. Тут є і класичний живопис, є і рисунок, і графіка, і асамбляжі, колажі.
Що ж таке автопортрет? Автопортрет – це портрет художника, виконаний ним самим. Намальований, вирізблений, виліплений, витканий. Вікіпедія вповідає, що значного розвитку автопортрет набув у XVII столітті. Знаємо автопортрети Рембрандта, Веласкеса, Гойї. В українському мистецтві одним із зачинателів автопортрету називають Тараса Шевченка. Ближче до нас у часі є Олекса Новаківський, видатний митець початку ХХ століття, та Іван Марчук, наш сучасник.
У нас дуже гарно описав у буклеті Володимир Лукань, а він був, власне, ініціатором, ідейним натхненником цієї виставки. А уже наші куратори, в даному випадку Оксана Мельничук і Вікторія Тепчук, розвинули цю ідею. Під час підготовки цієї виставки вони дуже багато працювали з нашими художниками.
А вони відвідували майстерні, переглядали роботи.
Автопортрет це якась доволі, доволі складна, навіть деколи буває містична історія, так? Дуже творча, дуже особистісна. В портреті художник, як правило, мусить зловити якийсь свій характер, тобто якийсь свій внутрішній стан. Тобто, ну, це дуже така, насправді дуже складна тема автопортрет. Тому що через автопортрет, ну, всі дуже знають, наприклад, автопортрети Шевченка, так? Як художник вирішував в кожний історичний період своє зображення. І це такий, ну, дуже, дуже складний можна сказати, фрагмент великого живописної творчості.
Понад 100 портретів, а якщо точніше, 104 твори 60 митців представлено на виставці. Серед них Орест Заборський, один з найстарших учасників, навчався в Одеському художньому училищі, закінчив Львівський поліграфічний інститут.
Автопортрети більш класично малюються в зеркалі. Відображення зеркальної ідеї, тоді художник малює. Це може бути олівець, це може бути живопис, це може бути скульптура, дивлячись, які різні там подачі, які є в автопортреті. А у мене тут представлено молоді роки. Оце, де я в зеркалі є, намальований себе. От було дуже таке цікаве старе зеркало. І я там в тому зеркалі сам себе сів і так намалював. А вже два графічні варіанти, вони вже більш-менш трошки стилізовані, але все одно реалістичні, з реалістичними варіантами. Бо можна стилізувати портрети різні. Можна робити в стилі кубізму, в тому, в тому, в тому. Ну, от такі от речі. А той вже четвертий той портрет, то вже тепер. В 2000-х варіантах, вже коли є вуса, коли вже появилася борода.
В автопортреті не є головним схожість чи наближеність до оригіналу. Все це можна побачити на світлинах.
В основному стан, характер, емоція. От буває, розумієте, в автопортретах щось таке. Бо більше тепер абстрактні речі, це також емоційні роботи, розумієте, які йдуть. А тут погляд може бути, бо то реалістично намальовані речі. І от коли Ви себе малюєте в автопортреті якийсь там подібний, неподібний. Ми називаємо це зловити характер людини або себе знайти в емоційності якійсь. Ну, тут є надумання, ненадумання. От в чому і суть самого автопортрета.
Звичайно, митці приходять на урочисті відкриття виставок найперше поспілкуватись, подихати однією атмосферою, отримати загальне враження і наснажитись ідеями. Не зайвим буде нагадати, що такої виставки не пам'ятають в Івано-Франківську, тож варто ще раз подякувати авторові ідеї і організаторам за оригінальний подарунок до Дня художника.
Найбільша подяка всім іншим авторам, котрі відгукнулися, котрі доносили роботи до останнього моменту, навіть вже тоді, коли експозиція наполовину висіла. Ми все приймали, бо ця експозиція була без відбору. І ми насправді приймали всі роботи у різних жанрах, у різних техніках, з різним підходом, і давніші, і сучасні, і актуальні, і рисунки, зарисовки, тобто обмежень не було ніяких. І тому вийшла дуже-дуже різноманітна експозиція. Думаю, що вона цікава, тут можна довго розглядати, пізнавати когось, когось не пізнавати, але проводити в залі час, мабуть, цікаво.
Умови організації виставки дозволяли запропонувати для експозиції як новітні твори, так і автопортрети минулих років. Ну що ж вийшло? Вийшло грандіозно. Попри те, що не всі художники мали відвагу показати іншим, як вони себе бачать, демонстрація характерів вийшла пречудова.
Було дуже багато скепсису у художників, коли ми цю ідею починали реалізовувати. Багато хто з митців казали, та ви не назбираєте цілий зал, скільки там тих автопортретів є, або малюють себе тільки самозакохані художники. Хоча це абсолютно не є істиною, оскільки сам автор для художника, котрий малює фігуративний живопис, це найбільш доступна і безвідмовна натура. І завжди цікаво побачити і поспостерігати за собою ззовні, так як ти це робиш за іншими людьми. І насправді помало, крок за кроком, десь уже 3 місяці тому почало з'являтися потрошки перші Перші автопортрети і перші художники, котрі відгукнулися, котрі почали десь шукати у своїх майстернях старі роботи або нові малювати. І ми час від часу пробували нагадати нашим митцям, аби вони, якщо не мають, то ще спробували звернутися до цієї теми. І багато хто і відгукнувся, і багато хто зробили свіжі роботи, це також такий своєрідний поштовх. Ми хотіли ще також підсилити нашу експозицію автопортретами митців, котрі вже не з нами, котрі є нашою основою, в якій ми далі будуємо свою творчість. Це той самий Опанас Заливаха, це Олександр Коровай, це Михайло Фіголь, Гуменний Володимир. І тут хотілося б також окремо висловити подяку рідним, і котрі відгукнулися на наші прохання надати нам в експозицію ці роботи.
Ще однією особливістю виставки «Автопортрет», до слова, як і багатьох інших у цій залі, є те, що учасниками стали не обов'язково члени Національної спілки художників України. Серед таких Єлизавета Матейчук, наймолодша мисткиня. Виставка «Автопортрет» дала можливість і самим митцям створити нові роботи або ж оформити давні, що теж виявилось важливим.
Насправді я не так часто, не малював автопортретів дуже давно.
І дякую за таку активність, за зацікавлення і за підтримку.
Можна сказати, що це мій єдиний такий автопортрет, притом студентський. І коли я знайшов його в папці, то для мене це було навіть самого відкриття, коли просто цей проект заставив мене десь пошукати якісь свої архіви, в архівах якісь твори.
Дякуємо, Вікторія. Для того, щоб святкування трошечки запам'яталося більше, ми подбали про солодкий стіл. Коли завершимо урочисту частину, будь ласка, не стидайтеся, підходьте, частуйтеся. Отже, що ми започатковуємо округлий тур, так?
Ну і мені просто, я побачив просто спектр цих творів і художників, які будуть презентувати на вернісажі.
Майстернями. Гаразд, художники, готуйтеся, приходьте до своїх майстерні, і ми вас завітаємо. Ми чули дуже багато схвальних відгуків про цей проект і
І мені, якби я відгукнувся на цю цікаву подію. Я, коли писав цей портрет, я був студентом насправді. І це така була така імпровізація, якась навчальна якась історія. Просто тоді хотілося якось себе десь зобразити. Зараз в мене нема таких якихось внутрішніх потреб, а в той час воно було. І технічно це була пастель, сангіна використана. Дуже цікаво. Тепер, коли я оформляв цю роботу, я її дуже, дуже творчо цікаво оформив. Тобто вона вийшла в мене якби Давньо сучасна, можна так, бо тут 1992 рік, це вже більше 30 років, так? І насправді я його знайшов просто випадково в папці зі своїми роботами. І навіть був деколи здивований, бо я вже й забув за його існування колись, насправді. Тобто в мене своя історія портрету, бо в різних художників інша історія може бути, так? Бо хтось малює ці автопортрети, ну, довший час, хтось тепер малює. Можливо, мене це надихне намалювати свій автопортрет саме зараз.
В часі воєнної негоди нам важливо бути разом, триматися на силі, підживляти її добрими переживаннями та емоціями. Зробити це на виставці «Автопортрет» в Івано-Франківську буде можливо.
Така кількість автопортретів, така кількість очей художників, митців, які дивляться на тебе, це справді рідкісно. І я за останні роки взагалі не пам'ятаю, щоб була така виставка. Тому що виставки, як правило, якщо колективні, вони тематичні. А тут, власне, тема тільки автопортрет. Автопортрети доволі різні, що теж вражає, різні як технічно, різний стиль виконання. І, напевно, що, власне, такі виставки дають можливість нам подивитися на художника так, як він хоче, щоб на нього подивилися. Не так, як ми звикли, можливо, ці автопортрети промовляють: подивіться на мене інакше, подивіться на мене справжнього, подивіться на мене різного, тому що особливо цікаво дивитися на ті автопортрети, які представили художники, ці автопортрети є різних років. Це теж дивитися, наскільки людина змінюється чи не змінюється. Ну і те, на що я дивлюся на цій виставці, це очі художників, очі митців. Вони неймовірні і вони запам'ятовуються найбільше.
Я перший раз бачу таку виставку, щоб стільки багато було автопортретів. Тут всі наші відомі художники тут представлені, і то в кількох різних виконаннях, наприклад. І саме більше мене вразило, що наскільки вона різноманітна.
Дуже цікаві роботи з точки зору представництва різних шкіл мистецьких, бо багато хто із наших художників закінчували різні навчальні заклади. Це і харківські, і київські, і одеські, і ми маємо можливість подивитись ту, власне, класичну школу. І цим ця виставка є цінна для наших студентів, котрих ми сьогодні дуже бачимо багато в залі. І ми дуже тішимося, що саме ця виставка, саме цей її формат викликав такий ажіотаж. І я сподіваюся, що протягом 2, а то може й 3 тижнів вона буде тішити франківців, гостей міста. Ми всіх запрошуємо відвідувати. Я думаю, ви отримаєте неабияку насолоду.
З Днем художника, дорогі мої друзі! Хай пензлі завжди будуть слухняними, а фарби оптимістичними.